Ніж SRM модель 9211. Це бюджетний варіант ножа, при цьому дуже стильний, з якісною збіркою і з хороших матеріалів. Тут ви отримуєте клинок, фарбований в PVD, виконаний зі сталі 8 хром 13, твердістю 57-59 одиниць. Така сталь доволі має хороший різ і при цьому досить легко правиться. На руків'ї у нас G10 кольору койот, посилене сталевими лайнерами 420 марки сталі. На ножі присутня кліпса і отвір під темляк. Ніж працює з замком Crossbar Lock і відкривається він з допомогою ось такої от шайбочки на обусі. Нею зручно користуватись як лівою, так і правою рукою. По осьовому механізму у нас тут встановлені шайби. Шайби — це як недолік, так і перевага. Перевага, тому що ніж не боятиметься різних умов, а саме різного пилу, бруду і так далі. Щодо недоліків, він трошки вже не так швидко відкривається, як все-таки ніж на підшипниках. Проте, враховуючи його вартість, це все-таки дуже і дуже якісна річ з хорошою збіркою, гарною якісною заточкою і з дуже непоганих матеріалів. Якщо ви бажаєте його собі придбати, тоді можете залишати замовлення на нашому сайті або ж писати в повідомлення.